Усе необхідне обладнання у цьому контейнері. Окрім самих сонячних панелей на сімдесят два кіловати, тут також багато кріплень, комутаторів та перетворювачів енергії. Є й акумулятор-накопичувач на п'ятдесят кіловатів.
Обіцяють нам підрядники, що вже в кінці наступного тижня ми почнемо монтаж даних електростанцій вже на будівлі наші існуючі. І буде встановлено на, на двох будівлях, на одному корпусі, на другому, оптимально визначене місце, де це буде працювати.
У випадку вимкнення світла в лікарні сонячної енергії має вистачити на усе відділення невідкладної допомоги, а також на освітлення частини будівель шпиталю. Сонячні панелі обіцяють використовувати не лише під час аварійних вимкнень, а й повсякдень.
При найпершій ж можливості ми будемо старатися забезпечити заклад альтернативним і, скажімо, додатковими джерелами живлення, які би були екологічно, скажімо, правильні і чисті.
Після лікарні естафету із встановленням сонячних панелей намагаються підхопити і у Личаківській адміністрації. На даху будівлі обладнання можуть змонтувати вже наприкінці року.